Ми звикли до звичайних рецептів, але існують ті автентичні, про які давно забули. Страви часів Браніцьких. Для когось це буде як дивна розповідь. Хтось засміється, хтось здивується, але це все маленька кулінарна історія пам'яті нашого міста. Сервель де ву. Це ціла історія, комічна з однієї сторони, але досить смачна з іншої. Так от, вмощуйте зручненько і слухайте уважненько. Твої мізки – так буде звучати переклад цієї страви, а назву отримано досить кумедно. В той час кухарем сім'ї Браніцьких був француз. Графиня постійно хвалилась його кулінарними талантами. Одним із досить смачних витворів були мізки. Так, вони хоч і підготовлювались не одну добу, а смак все ж таки був неперевершений. І всі, хто коштував, хвалили цю страву. І після такого прому, звичайно, хто тільки зупинявся, говорили: ні, хвилиночку, просто вимагали: дайте нам цю страву, де твої мізки, Сервель де ву.